Сьогодні на відпрацюванні Діма у зошиті з літерами працював на сторінці шість, літера І, вона дуже легка, паличка і крапочка. Ми прописали всю сторінку. Далі в нього було ось тут половинка сторіночки, це те, що в нас залишилося на домашнє завдання з понеділка. Будь ласка, йому тільки залишилося оці пташки доробити. Далі у зошиті крок номер два ми працювали на сторіночці одинадцять, літера М, це приголосний звук. Ми його підкреслюємо, зверніть увагу, тому що до цього ми вивчали тільки голосні, які ми ставили крапочку, але у цьому віршку її не було, тому ми її не ставили. А тут зато ми знайшли всі голосні. Звук ми, далі ми повторили слова і прочитали склади. А тут ми шукали звук ми. Тут ми зробили все, тут більше пропусків немає. У зошиті крок номер один ми робили сторіночку вісім і сторіночку десять. Тут були слова, назви предметів, і ми вивчали сьогодні, хто або що ми ставимо питання, хто до живої істоти, що до неживої істоти, це ми зробили. Тут ми знайшли всі живі істоти, розмалювали з ним. А ось тут були різні слова. Дивіться, в нас є лисичка, грибочок, і от лисичка, кран, кран, ключ, ключ. Це ми теж зробили. Ваше домашнє завдання, тільки сторіночка дев'ять, отут розмалювати. Але коли розмальовує, він говорить, це сонечко, да, це хлопчик. Що робить хлопчик? Він плаває, сонечко гріє, вишні ростуть на деревах. Ну так трошечки, щоб ми розвиток мовлення повторили на сторіночці дев'ять. А у букварику він сьогодні прочитав зі мною ще раз індивідуальне домашнє завдання на літеру В, сторіночку двадцять сім.